Є перша перемога в Угорщині у 2024-му. Ужгородські «Карпати» зіграли 12-й тур у другому дивізіоні угорського чемпіонату. Суперниці – молоді та амбітні гандболістки із міста Матисалка. Перша половина зустрічі тривала за повного домінування ужгородок. Хоч «Карпати» і грали на фоні втоми після чотирьох поєдинків у Суперлізі України, а також маючи певні кадрові втрати. Перший тайм завершився перевагою наших дівчат у 6 м'ячів. У другій половині зустрічі угорки спробували переломити хід гри і навіть скоротили відставання. Але «Карпати» довели гру до переможного результату 39-33. Ужгородки набирають необхідні залікові пункти та продовжують очолювати турнірну таблицю у групі «Д».
Кінець матчу був дуже складний. 4 хвилини видалення, 2 хвилини, але дівчата вистояли, показали командний дух і перемогли. Тобто ми залишаємося на першому місці в НБІ 2.
Ну, було очікувано, що буде така нестабільна гра, тому що от, да, на втомі, і це перша гра в Угорщині, ми як от відвикли. Але головне, що ми забрали свої очки, і, в принципі, це головне, а помилки будемо аналізувати, розбирати і виправляти. Ми йдемо перші в турнірній таблиці, це основна задача, і я думаю, що ми утримаємося на цій позиції, а там вже будуть стикові ігри, і там вже будемо бачити, які у нас будуть суперники, і будемо розбирати їх, і налаштовуватися, і грати до перемоги.
Мені просто треба в нього грошей не можуть їздити.